Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо грати у Detroit Become Humans. 5.6.2038 року. Джейміс Бар. Так, це, по-моєму, цей детектив, який був в пролозі, чи то в першому епізоді, я так підозрюю. No Androids. Хе. Розшукайте лейтенанта Андерсона. Так, скануємо. Проскануйте лиця, гаразд. Там писали, щоб я всюди ходив, роздивлявся усе, що є. Дрег Майерс. Охоронець. Дані відсутні.
Shit, I thought androids weren't allowed in here.
З яких пір сюди пускають андроїдів? Так, морда оцього мені вже не подобається. Приватний підприємець Джиммі Пітерсон. Дата народження 2001. А півасіка є? Не... Тільки масло, да? Едвард Демпсі, адміністратор. Даних про судимість немає. То невідомо хто. Чо втикаєш? Ти хто в нас? Кристофер Грей, безробітний. Водіння в нетверезому стані. Обробка даних Джона Грем. Джона? Не Джон. Джона. Оце її життя потріпало. Безробітний.
Buy me a drink?
Так, ти хто в нас? Кім Йохан. Водій-експедитор. Наразі безробітний. Побутове насильство. Ти хто? Лейтенант Хенк Андерсон. Ми його шукаємо? Так, представтеся. Ні, ну давайте я спершу гляну, що в нас тут є взагалі. Хто тут є? Дженіс Уорд. Бухгалтер. Судимість, торгівля наркотиками. Нормальний такий бухгалтер. Збір даних. Кріс Робертс. Безробітний. Несудимий. Привіт.
Це в нас Семюель Маккер, портовий працівник, теж поки не судимий. Ей, вали звідси. Може, я хочу посяти. Завів би собі дівчину. Так, а тут я що можу зробити? Перевірити. Красавчик, згідний. Так, ну там для дам, це не для нас. Лаврову би тут сподобалось. Так, йдемо далі, йдемо, привітаємося з нашим колегою, напевно.
Lieutenant Anderson, my name is Connor. I'm the android sent by CyberLife.
Мене звуть Конор, андроїд, присланий із Кіберлайфу.
I looked for you at the station, but nobody knew where you were.
Я заходив у відділок, але там ніхто не знав, де ви.
They said you were probably having a drink nearby. I was lucky to find you at the fifth bar.
Сказали, що ви могли піти випити. Пощастило знайти вас у п'ятому барі.
What do you want?
Ну що ж, тобі треба?
You were assigned a case early this evening, a homicide involving a CyberLife android.
Сьогодні вечором ви отримали справу. Вбивство, яке здійснив андроїд.
In accordance with procedure, the company has allocated a specialized model to assist investigators.
По протоколу в таких випадках компанія направляє спеціальну модель в допомогу розслідуванню.
Well, I don't need any assistance.
Ну невже мені не потрібна ніяка допомога?
Especially not from a plastic asshole like you.
І вже особливо від манекена.
So just be a good little robot and get the fuck out of
Так що будь добрим роботом і вали звідси.
Listen, I think you should stop drinking and come with me.
Ось що. Думаю, вам варто перестати пити і піти зі мною.
It'll make life easier for both of us.
Адже так буде проще для нас двох. Простіше для нас двох.
I understand that some people are not comfortable in the presence of androids,
Я розумію, деякі люди відчувають дискомфорт в
here. I
but I...
присутності андроїда, але мені тут цілком комфортно.
am perfectly comfortable. Now back off before I crush you like an empty beer can.
Відвали, доки я тебе в переробку не відправив.
You know what?
Знаєте що?
I'll buy you one for the road.
Дозвольте вас пригостити.
What do you say?
На посошок. На коня.
Bartender? The same again, please.
Бармене, повторіть, будь ласка.
See that, Jim? Wonders of technology. Make it a double.
Бачив, Джим? Чудеса прогреса. <laughs> Валяй подвійну. Музичка класна фонова. Ох, файно пішло.
Did you say homicide?
Вбивство, говориш? Ох. О, який музон.
Нормас такий.
You wait here.
Чекай тут.
Be long.
Я швидко.
My instructions are to accompany you to the crime scene.
По інструкції я повинен супроводити вас до місця злочину.
Listen, I don't give a fuck about your instructions.
Слухай, мені насрати на твої інструкції.
I told you to wait here.
Я сказав тобі чекати тут.
So you shut the fuck up and you wait here.
Отже, ти заткнеш морду і чекатимеш тут. І що, я маю вийти, чи можу тут сидіти?
Josh Douglas for Channel 16. Can you confirm that this is a homicide?
I'm not confirming anything.
А можна було сидіти чи ні? Чисто з цікавості. Слідувати за лейтенантом. Тут, може, можна з кимось повзаємодіяти? Поспілкуватися, може, щось знайти можна. Чи я не можу робити нічого поза завданнями?
Androids are not permitted beyond this point.
Доступ дроїдам сюди заборонений.
It's with me.
Це і зі мною.
What part of stay in the car didn't you understand?
Яку частину фрази ти не зрозумів?
Your order contradicted my instructions, Lieutenant.
Вас наказ протирічить моїм інструкціям.
You don't talk, you don't touch anything, and you stay out of my way.
Ти мовчиш, нічого не рухаєш і не плутаєшся під ногами, ясно?
Got it? Got
Evening, Hank.
Ясно.
We were starting to think you weren't going to show.
Здоров, Хенкс. Ми вже думали, ти вирішив зіскочити.
it. That was the plan until this asshole found
Так і було задумано, поки не з'явився цей гавнюк.
Got yourself an android now.
Що? В тебе тепер свій андроїд, а?
me. Oh, very funny. Just tell me what happened.
Дуже смішно.
We had a call around 8 from the landlord.
Розповідай, що сталося.
The tenant hadn't paid his rent for a few months, so I thought I'd drop by, see what was going on.
Біля 8-ї години подзвонив господар. Жилець давно не вносив квартплату і прийшов сюди і знайшов труп.
That's when we found the body. Jeez, smell.
Ох, як же ж тут воняє.
It was even worse before we opened the windows.
Це ще нічого. Це ми вікна вже повідкривали.
The victim's name's Carlos Ortiz.
Ім'я жертви Карло Ортіс.
He has a record for theft and aggravated assault.
Є судимість за крадіжку і розбійний напад.
According to the neighbors, he was kind of a loner.
Сусіди говорять, до нього ніхто не ходив. Послухати брифінг, вивчити докази. Тут доказів гора й трошки.
Stayed inside most of the time. They hardly ever saw him.
І сам він з дому особливо не висовувався.
Oh, the state he's in.
Ну, в його випадку, ну да, такий жердяйчик.
Calling everybody out in the middle of the night. Could have waited till morning.
Він цілком би міг почекати до чогось там.
I'd say he's been there for a good 3 weeks.
Я
We'll know more when the coroner gets here. There's a kitchen knife over here.
думаю, він тут лежить 3 тижні. Ось там лежить кухонний ніж.
Probably the murder weapon.
Здається, зброя, якою його вбили.
Any sign of a break-in?
Є сліди взлому?
Nope.
Ні.
The landlord said the front door was locked from the inside.
Господар говорить, вхідна дверка була закрита зсередини.
All the windows were boarded up.
Всі окна забиті, вбивця
The killer must have got out the back way.
What do we know about his android?
пішов через чорний хід. Що відомо про андроїда?
Not much. The neighbors confirmed he had one, but it wasn't here when we arrived.
Небагато. Сусіди говорять, що він був, але в домі ми його не знайшли.
I gotta get some air.
Я піду на повітря.
Make yourself at home.
Ви тут почуваєтеся як вдома.
I'll be outside if you need me.
Наркота. Червоний лід. Вибачайте, трішки не встигаю читати, але я думаю, це не критично.
Oh, Jesus, what the hell are you doing?
О, господи, ти що твориш то, ага?
I'm analyzing the blood.
Аналізую кров.
I can check samples in real time.
Я можу зробити всі тести на місці.
I'm sorry. I should have warned you.
Вибачте. Варто було попередити.
Okay, just don't put any more evidence in your mouth, you got it?
Добре, просто більше щоб не...
Got it.
Зрозуміло.
<sighs> Fucking hell, I can't believe this shit.
Це ж треба довбанутись можна. Так, більше щоб не пхав свого рота все, що попало. Так, 19 днів. Майже 3 тижні. Ого.
Each
Засохша кров. Аналіз. Карлос Ортіс. Дата взяття проби 19 днів.
letter is perfect. It's way too neat. No human writes like this.
Так, букви дуже чіткі.
Chris, was this written in the victim's blood?
I would say so. We're taking samples for analysis.
Ага, це типу написав андроїд. Надто рівні букви для того, щоб це написала людина. А я живий. Шрифт Кібер Life Sans. Так, внутрішня кровотеча. 28 колотих ран. Нехило. Ацетон, літій, толуол, соляна кислота. Ага, червоний лід. Там що? Загиблий, ріст, вага, коли помер. Так, ще якесь є місце, яке можна... Ага, ось тут можна оглянути. Співпадає в базі даних. Карлос Ортіс. Відомості про судимість, грабіж і напад при обтяжуючих обставинах. Так, реконструювати, оце саме цікаве. Тут жертва впала, що чесно? Жертву вдарили ножем там от. А чому я не можу проаналізувати там ту подію? Ага.
Рухалися з кухні. Гаразд. Жорстко, жорстко, нічого не скажеш.
He was stabbed 28 times.
Вдарили ножем. 28 разів. Так.
Seems like the killer really had it in for
Мабуть, вбивця сильно розізлився. Мабуть, дуже сильно.
him. Red ice.
Червоний лід. Так, що в нас тут ще є?
Seems our friend Carlos liked to party. Chris, I want full analysis on the narcotics.
Кріс, мені потрібен повний аналіз на наркотики.
Consider it done, Lieutenant.
Буде зроблено, лейтенанте. Так, туди ми підійти не можемо, гаразд.
Hey, Mike, you finished taking samples there?
Yeah, that's it.
Цікаво. Відкрити ми відкрили, але ми там нічого, або нічого не побачили, або воно нам потім тільки допоможе. Оу. Come with it. Шоу-бар. Так, тут нічого, там нічого, там вхід. Що ми тут можемо глянути ще щось? Ага, ніж. Вивчити. Звичайний кухонний ніж. Немає відбитків пальців. Тобто, якщо немає відбитків, скоріш за все, це є Android. Так, у нас ще є 5 якихось доказів має бути тут. Головне нічого не пропустити, бо як пропускаєш, то печаль біда. Так, а ну-ну-ну. Засохла кров.
He should have been there a half hour.
Так.
He's on his way. It won't be long now.
Де коронер, мав бути давно.
Come on, guys, get a move on.
Так, там у нас що? Ох ти, мамцю рідна. Компульсивний почерк. Це цікаво. Релігійне піднесення. Жертва. Релігійне жертвоприношення.
Don't
А, це типу також як був би доказ. Прикольно.
No one wants to stay here any longer than they have to.
Так, ще три докази. Так, там ще якісь двері ще є туди, так? А ну, що там?
There's something weird in the bathroom. Did you take a look?
А, сліди. Сліди, сліди, сліди. Модель К52ДПД.
Door was locked from the inside. Killer must have gone out this way.
Двері були закриті зсередини. Вбивця міг вийти тут.
There are no footprints apart from Officer Collins' size 10 shoes.
Слідов немає, крім слідів офіцера Колінза 43-го розміру.
Well, this happened weeks ago.
Пройшов не один тиждень.
Tracks could have faded.
Сліди могли стертися.
No, this type of soil would retain a trace.
Ні. На такому ґрунті залишилися би сліди.
Nobody's been out here for a long time.
Тут дуже давно нікого не було. Так, ще кілька доказів треба нам оглянути. Так, крісло. Відбитки в базі даних — це наш вбитий. От я б такий квест пограв, серйозно. От в такому стилі я б пограв в якийсь квест. Оу. Доведено, в сексі андроїди краще, ніж люди. <laughs> А далі у нас що? Не варто за вами... Чи не слідкує за вами ваш андроїд? Там щось про те, що Кіберлайф може використовувати андроїдів для шпигунства. Доведено, в сексі андроїди краще, ніж люди. Гаразд, гаразд, гаразд. А, ось тут він вийшов, напевно. Ну, ми туди повернемося трішки згодом. О, ножа бракує. Зброю взято звідси. Гаразд. Він, скоріш за все, вийшов через тамте вікно. Ух, бейсбольна битка. А, Девіант захищався, скоріш за все, так? Так, це наш вбитий. А це синхронізація даних. Причина удару важким предметом. Сліди Тіріума. Девіант взяв ніж. На Девіанта напали. Емоціональне потрясіння. Отак от було. Тись, трісь, трісь. Прикольно. Поговорити з лейтенантом. Так, а ми всі 10 знайшли. Коротше, напав не Девіант, а на Девіанта. Там ми все подивились, тут ми все оглянули, всюди наче зазирнули, у всі кутки. Ну і, скоріш за все, втік він сюдою.
Правильно. Так, де наш начальника? Наш начальника десь он тут. Поговорити.
Lieutenant, I think I figured out what happened.
Лейтенанте! Думаю, я зрозумів, що відбулося.
Oh, yeah?
Та невже?
Shoot, I'm all ears.
Валяй! Викладуй.
It all started
Все почалося
in the kitchen.
на кухні.
There are obvious signs of a struggle.
Сліди боротьби очевидні.
Question is, what exactly happened?
Надо зрозуміти, що саме відбулося.
I think the victim attacked the android
Жертва напала на андроїда.
with the bat.
Збитою.
That lines up with the evidence. Go on.
Так, докази це підтверджують. А потім
The android stabbed the victim.
андроїд вдарив жертву ножем.
So the android was trying to defend itself, right?
Тобто ти мені хочеш сказати, що андроїд оборонявся?
Okay, then what happened?
Добре, що потім?
The victim fled to
Людина побігла.
the living room.
У вітальню.
And he tried to get away from the android.
Він намагався втекти від андроїда?
All right, that makes sense.
Цілком можливо.
The android murdered the victim
Андроїд вбив жертву.
with the knife.
Ножем.
Okay.
Гаразд.
Your theory's not totally,
Твоя версія не така вже й бредова.
but it doesn't tell us where the android went.
Ось тільки куди потім подівся андроїд?
It was damaged by the bat and lost some therium.
Він був пошкоджений битою і став втрачати тіріум.
Lost some what?
Що втрачати?
Therium.
Тіріум!
You call it blue blood.
Він же голуба кров.
It's the fluid that powers androids' biocomplexes.
Це рідина для кормлення біокомплектів.
It evaporates after a few hours and becomes invisible to the naked eye.
За кілька годин вона видохлася, вивітрилася, не залишивши й сліду.
Oh, but I bet you can still see it, can't you?
О, але ти їх все одно бачиш, так?
Yeah.
Звісно. О, а Девіан десь тут, в хаті, напевне, так? Шукати сліди голубої крові. Он вони, бачу. Ну, але він сюди прийшов ж по-любому, ні? Його то пошкодили там. Оглянути. А, драбина. Скористався драбиною, он воно що.
А ну, може тут ще щось є цікавеньке. Так. А, сюди він теж прийшов вже поранений. Ну, звідси він не пішов, він... Ось там от наш андроїд. Сліди ведуть на горище. На стрих. Вилізти наверх. Раз, добре. А як? Драбини то немає? Крісло, напевно, не допоможе, я думаю, правда? Ага, ні, таки допоможе.
Hey, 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 what are you doing with that chair?
Егей, куди?
I'm going to check something.
Треба дещо перевірити.
Huh. Gotta check something.
Дещо перевірити. Сюди. Цікаво, його не завалять тут? Оглянути горище. Розшукайте девіанта. Та що його розшукувати? Во він там. А, тільки я все одно... А, я тільки вперед можу йти. Все, розумію. Бачу сліди, але взаємодіяти ні з чим більше не можу, на жаль. Ну, але девіант за 3 тижні мав би також вже, ну, стекти своєю синьою кров'ю, я думаю, ні? Ой, страшно! Щось мені стрьомненько трошки. Так, ну, ні з чим не можна повзаємодіяти, на щастя. Чи на жаль.
Ось він. Тихо, тихо. То ж маньяк-вбивця, ні? Девіант виявлений.
I was just defending myself.
Я просто захищався.
He was gonna kill me.
Він хотів мене вбити.
I'm begging you.
Будь ласка.
Don't tell him.
Не говори їм.
Connor, what the fuck is going on up there?
Конор, що ти там мутиш наверху?
It's here, Lieutenant!
Лейтенант, він тут!
Oh, shit. Chris!
Охреніти!
Ben!
Кріс, Бен, ану дойте сюди!
Get your asses in here now! Come on!
Скоріше! Вбивця як не як, ні? Треба здавати. Правильно, як на мене, той зробив. Так, угугух, що ми майже все виявили. Круто. Так, просили там, щоб я оце от все дивився, давайте глянемо. По відсотках. А тут ролі не грає, чи що? Ні, моя статистика грає роль. Так, 90% просканувати лиця відвідувачів. Що, можна було не сканувати? 10% їх не просканувало. Купити йому ще один напій. Ну, всі йому дали бухнути. Оглянути флаєр клубу «Рай». <laughs> Оглянути крісло. Всі це зробили майже. От що сюди нас веде? Подивитися в душ і щось ми не відкрили. Цікаво. І це щось би повело нас іншим шляхом, до речі. Дуже цікаво. Прочитати статтю Android Шпигун. Конор зрозумів, що відбулося. А, он воно що. Цей прочитав статтю Android Шпигун і накинувся на свого андроїда. Ага, ще якби ми не зрозуміли, що відбулося, ми б теж не знайшли його. Тобто, зрозуміли, що відбулося, якби не зрозуміли, у нас би пішло в другий бік. До речі, 99% зрозуміли, що відбулося, прикиньте? 99%! І потім реконструювати злочин, а якби ми його не реконструювали, ми б знову ж таки не знайшли його. Тут би просто все закінчилось, тоді би девіант не був спійманий. Але 95% людей девіанта таки знайшли. Ось так от. Прикольно. Так, до речі, ще, хто дивиться відео повністю, напишіть мені в коментарях, чи ви хочете ось так, як я знімаю, одне відео, одна частинка гри, чи одне відео, там дві частинки гри, чи може просто робити два відео і випускати їх, скажімо, якщо вийде там в один день. Тож, оце ви напишіть в коментарях. Також не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати ще якийсь коментар, якщо ви це не хочете писати, також буде дуже доречно. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще раптом не підписані, підтримуйте наші Збройні Сили, вірте в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!